Так, знімлю відео перевірки дозиметра зараз на джерелах. От у нас. Зажимаємо цю кнопку, утримуємо підсвітку, вимикаємо. Зажимаємо, утримуємо, вмикаємо підсвітку, все чудово. Затискаємо цю кнопку, вимикається. Затискаємо, утримуємо, заходимо в меню. От всі пункти. Всі є. І налаштування датчика. Ось такі налаштування стоять зараз для цього. Зберігаємо, виходимо. От, саме остання прошивка. Так. Це наклейки з іншого взагалі. Кришка від радіометра Беца рідна. От воно ось так знімається. Алюміній лятий, форма, язички, на закльопках стальна пластина від професійного лабораторного радіометра бета рідна. Так, от наша слюна. СБТ-10А, самий чутливий лічильник. От працюють, бачите, природний фон 14 мікрорентгенів в годину. Підношу джерело. Давайте ось так поставлю, от від ДП5. Ось спрацювала сирена. Сигналізація. Давайте вимкнемо сигналізацію в меню, щоб ви чули кожен гамма-квант. Так, ось так вимикається воно легко. Все вимкнули. Тепер ви будете чути в реальному часі клацання на кожну влетівшу бета-частинку. Ось так чудово він реагує. Миттєва реакція, як проношу над джерелом. От 1600 бета-частинок в секунду влітало в детектор. Ідеально все працює. Зарядка Type-C сучасна, 1 ампер. От.
Так, в комплекті болтик, різьба М8. Можна ручку від болгарки вкрутити, ідеально підходить, або ручку від пательні. От, і кріпити до будь-якої телескопічної штанги, селфі-палки і будь-чого іншого. Так, ну і покажу, давайте. Все на болтиках, розборне, будь-яку частину, будь-яку деталь можна замінити легко, придбати її в будь-якому куточку планети. Все доступне. Ось тут два болтики кріпляться чорного кольору, без шляпок, вкручені в корпус. Корпус на 3D принтері зроблений ЛЗТ з самого міцного PETG пластику. Type-C роз'єм, динамік, світлодіод, плоский, матовий по рівню корпуса, так само кнопки не випирають. Все чудово. Ось роз'єми для язичків. Так, і кришка одягається ось так. Головне язичками ось цими не проткнути слюду, обережно. І загинається просто ось так пальцями цей алюміній. Відігнути можна ключами, наприклад, ножом. Так раз. І знімаю потім. Відгинаю. А вдіти назад можна і ось так пальцями загнути, і все тримається воно. Якщо надовго, можна ось так притиснути. Ну, протестував, показав, все супер. На все 2 роки гарантії від мене. Ну, крім самого лічильника Гейгера-Мюллера. Бо лічильників Гейгера-Мюллера 2022 року випуску не існує. А завод на них гарантію рік давав. Але в них процент браку заводу реально 1%, навіть менше 1%. Ну все. Всім до нових зустрічей.